Людина, яка кохає, ніколи не зрадить. Я жити без нього не можу. Я віддала йому найкращі роки свого життя. Я для нього все, а він. Як він міг так зі мною вчинити? Я його ненавиджу, але дихати без нього не зможу. Всім привіт! З вами я, Каріна Тригуб, психолог, який надихає. І сьогодні ми поговоримо про те, чи можна зраджувати, якщо любиш. А також обговоримо деякі причини, які можуть сприяти невірності в парі. Це не всі причини, це лише деякі з них. Однією з причин подружньої невірності є патологічна нездатність людини довго витримувати близькі стосунки. Це може бути пов'язано в тому числі із сімейною програмою в родині чоловіка. Тато мав коханку, дідусь мав коханку, і він теж з великою часткою вірогідності матиме коханку. Цікаво, що це працює в різні сторони. Наприклад, якщо у жінки в родині тато зраджував, дідусь зраджував, така жінка може несвідомо обирати чоловіків, які не любитимуть секс, щоб застрахуватися від подібної невірності. Але так як потреба у сексі в жінки є, а в чоловіка вона на мінімальному рівні, така жінка за певних обставин зможе і сама зраджувати. Це все досить індивідуально. Тому було б добре, перш ніж вступати до шлюбу, обережно з'ясувати, спостерігати, як тато вашого майбутнього чоловіка ставиться до жінок, які стосунки у майбутньої тещі з тестем. Адже це може вплинути на стосунки у вашій родині. Багато чого йде з батьківської родини. Але не забувайте також про те, що і ваше сімейне життя, хочете ви того чи ні, зіграє не останню роль у дорослому житті ваших дітей. Певний відсоток чоловіків стверджують, що зраджують дружину під час її вагітності, так як вигляд вагітної жінки їх не тільки не збуджує, але й викликає певні страхи та постійні думки про те, що там знаходиться дитина. І навіть після пологів вони постійно прокручують в голові думку, що там була дитина. І це відбиває бажання. Це один із елементів побічної реакції цивілізованого суспільства. В природних умовах таке питання не виникло б взагалі.
Іноді жінки вважають, що зрадив, значить не любить. Це не так. Буває по-різному. Причиною подружньої зради може бути і те, що палка пристрасть вже давно залишилась у минулому. Друга половинка, як і колись, дорогоцінна, але скоріше це любов сестри і брата, ніж чоловіка і дружини. Людина може дуже довго вагатися між тим, що не бажає втрачати таку рідну, таку дорогу, важливу і значущу людину, та між задоволенням власних бажань і потреб. Коханець або коханка можуть здаватися виходом із подібної ситуації. Подружнязрада може також бути наслідком того, що одному з партнерів притаманне відчуття небезпеки і залежності від іншої людини. Якщо щось станеться з другою половинкою, в яку вкладено так багато любові та енергії, людина просто не зможе більше існувати. І тоді може бути два варіанти розвитку подій. Або вона заводить собі партнера на стороні в якості подушки безпеки чи запасного варіанту. Якщо щось піде не так в сім'ї, буде людина, від якої можна бути залежним і надалі. Або настільки боїться самотності, що це призводить до того, що вона готова терпіти все. Я досить часто вживаю термін «друга половинка», але мені не хотілося б, щоб ви сприймали його дослівно. І розуміли, що самодостатня людина не є неповноцінною без половинки. Кожна людина вже цілісна від народження, а не частинка якоїсь картинки з двох пазлів. Жінка не повинна сприймати себе як додаток до чоловіка. Жінка здатна бути щасливою незалежно від того, є в її житті чоловік чи ні. І не дай Бог вам повірити в те, що ви нікому не будете потрібні з дітьми, з зайвою вагою. Жінка, яка любить себе, цінує себе, постійно звертається до чоловіка з якимись проханнями, і він пахає на те, щоб задовільнити її. Йому ще десять не потрібно, він без однієї розібрався. Жінка повинна відчувати себе у стосунках так, що якщо, не дай Бог, щось станеться в цих стосунках, я настільки прекрасна, що однозначно мої наступні стосунки будуть кращими попередніх. Якщо відео для вас було корисним, цікавим, підтримайте, будь ласка, його своїм лайком. До зустрічі онлайн!